Armor двадцять сім T з тепловізором. Дивіться, як прикольно працює. І можна десь щось погратися з таким режимом. Також тут є камера нічного бачення, і самі камери по собі, е, самі камери по собі непогані. п'ятдесят і шістдесят чотири мегапікселя, передня тридцять два мегапікселя, дисплей сам по собі е, класний. І тут можна у нас, зараз я знайду, тут є ночне, е, ночне бачення, Night Vision. Воно в такому в чорно-білому форматі. Ось тут, е, бачите, вони таким червоним світяться, але досить прикольно. Ночі повністю, якщо світло повністю вимкнути, все буде видно чудово. Я, в принципі, знімав вже, але ще зніму, е, досить буде цікаво. Телефон дванадцять оперативки, непоганий процесор, класний екран, є роз'єм, можна підключати ендоскоп, мікроскоп, е, класні камери, все, що потрібно в цьому телефоні є, і батарея на десять тисяч. Все чудово. Кому потрібен захищений смарт, захищений від ударів, від води, із великим батарейкою і крутими функціями, пишіть.